Гумат Аміно – це високоефективне органомінеральне добриво з потужною антистресовою дією. У складі нуль цілих вісімдесят грамів вільних L-амінокислот, сто грамів гумінових речовин, тридцять грамів калію, шістдесят фосфору, п'ятдесят п'ять азоту та комплекс мікроелементів. Амінокислоти засвоюються вже за півгодини і швидко запускають відновлення обмінних процесів. Гумінові речовини починають діяти на другий-третій день і підтримують захист до двох тижнів. Гумат Аміно знімає гербіцидне пригнічення, відновлює рослини після стресів, стимулює ріст коренів і підвищує посухостійкість. Рекомендований для культур, що зазнали температурного шоку чи впливу ґрунтових гербіцидів. Норми внесення: один літр на тонну насіння. Для обприскування – до двох літрів на гектар для зернових, кукурудзи, сої, ріпаку, до п'яти літрів для овочів. Гумат Аміно – максимальний захист і відновлення рослин у найвідповідальніші фази вегетації. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.